Основні правові норми, які регулюють відповідальність провайдерів в інтернеті, закладені у законі, який називається Закон про авторське право у цифрову епоху. Скорочено ми будемо називати його DMCA. І, зокрема, DMCA складається із кількох частин, одна з яких, розділ другий, регулює саме безпосередньо питання відповідальності провайдерів. Він скорочено називається OCILLA. Основні цілі DMCA при прийнятті цього закону, він був спрямований на те, щоб в цілому встановити більш сувору відповідальність в інтернеті за порушення авторських прав. Закон спрямований на те, щоб імплементувати дві директиви ВОІВ, які захищають авторські права досить активно, і шляхом встановлення кримінальної відповідальності, шляхом підвищення санкцій, в цілому ця мета повинна була бути досягнута. Але водночас, чим відомий DMCA, це тим, що цей закон обмежує відповідальність провайдерів онлайн-послуг за те, що порушення авторського права відбулися з вини їх користувачів. Цим закон створив так звану Safe Harbor, тобто безпечну гавань, безпечне місце, яке захищає провайдера в випадках, якщо він об'єктивно не міг вплинути на певні процеси. Що таке провайдер послуг за цією директивою? Оскільки розуміння цього терміну воно є досить гнучким, може стосуватися як власників певних ресурсів, так і осіб, що надають доступ до інтернету в цілому. І ви бачите перед собою визначення провайдера послуг, яке для більшості цілей є вужчим. Це організація, що пропонує передачу, маршрутизацію інформації або надає зв'язок для онлайн-передачі матеріалів, які вибрані користувачем і відбуваються між точками, обраними користувачем. І ця організація не вносить зміни в ці матеріали, тобто просто передає інформацію. Але поняття провайдер послуг також може позначати постачальника доступу до мережі або оператора обладнання. Тобто спектр поширення цих норм є досить широким, в кожному окремому виді діяльності провайдер визначається окремо. Діяльність провайдерів, на які поширюються норми щодо їх захисту, може полягати в кількох різних діях. Це може бути транзитний цифровий зв'язок у мережі, передача інформації, це може бути системне кешування, тобто тимчасове зберігання інформації, зберігання інформації в системах, якими керують користувачі, в яких саме користувачі мають основну домінуючу роль в управлінні тим, як контент переміщується. І використання засобів локалізації інформації, тобто використання посилань, розміщення лінків на інші зовнішні джерела.
Вимоги, за якими встановлюється звільнення провайдера від відповідальності, якщо був переданий певний захищений копірайтом контент, поділяються на багато різних категорій. До кожного виду діяльності для провайдера встановлюються певні вимоги. Тобто, тільки задовольняючи ці вимоги, провайдер може довести, що він не був винний в цій передачі даних, і вина покладається при цьому на користувача, який допустив розміщення даних. Ці критерії варіюються від одного виду діяльності до інших, але можна зробити певні узагальнення. Це, як правило, відсутність знання про незаконність контенту. Тобто, коли об'єм контенту є достатньо великим, провайдер не може відслідковувати насправді, що ж передається, і таким чином не може бути доведено, що провайдер безпосередньо знав про захищеність чи незахищеність тих чи інших матеріалів копірайтом. Невтручання в передачу контенту, тобто коли користувачі визначають початкову кінцеву точку передачі інформації, і цей процес не регулюється провайдером. І відсутність фінансової вигоди також часто є критерієм, тобто коли провайдер просто надає послуги, не отримуючи безпосередньо від цього вигоду. Хоча, звичайно, дуже часто це спірний момент, оскільки пряма і непряма вигода, вони досить гнучко можуть змінюватися. Крім того, провайдер, як правило, для того, щоб уникнути відповідальності, повинен відповідати такому критерію, що за повідомленням правовласника він вживає заходів щодо усунення контенту або щодо блокування доступу до нього. Якщо провайдер був поінформований, що відбувається порушення авторського права і повністю проігнорував цю вимогу, то дуже часто починається судовий процес, в якому визнається вина провайдера. В американському регулюванні є такий інститут, це контрповідомлення. Тобто особа, що розмістила певні матеріали, може сповістити, що насправді ці матеріали належать їй на законному праві, і провайдер передає це повідомлення назад тому, хто перший оскаржив їх незаконність. А з 10 по 14 робочий день від надходження контрповідомлення провайдер повинен розблокувати цей контент. Таким чином він переводить повністю ці відносини в сферу двох осіб. Одна, яка заявляє про порушення, інша, яка протистоїть цій заяві. І потім вони можуть починати судовий процес. В будь-якому разі провайдер свою функцію тут виконує і вже до нього не може бути застосована претензія. Разом з тим, DMCA містить ще одне цікаве положення – це обов'язок за приписом суду розкривати інформацію про користувача, який розмістив, імовірно, незаконний контент. Цікаве питання, яке теж досить актуальне на сьогоднішній день, про можливість надання інформації про індивідуальних користувачів, якщо вона відома провайдеру, але в DMCA це досить чітко врегульовано.
Що відбувається на практиці? Є певні моменти, за які цей закон критикується, його впровадження ще не вважається досконалим. Незважаючи на можливість контрповідомлень, повідомлення первинне правопорушення є досить важливим важелем, за допомогою якого можуть бути здійснені зловживання законом. Як свідчить дослідження 2005 року, Google отримує 57% повідомлень про незаконність контенту, які нам переслідують єдину мету – усунення конкурентів. Тобто певні бізнеси намагаються один одного виключити з ринку. І потім виявляється, що 37 цих повідомлень насправді не є правдивими. Тобто це просто є і голослівні заяви для того, щоб певний контент був заблокований і, відповідно, хтось здобув конкурентну перевагу. Але за такі зловживання передбачена відповідальність. Якщо зловживання буде виявлене, то, знову-таки, відповідальність покладається вже на автора неправдивого повідомлення. Є кілька цікавих кейсів в Америці, які досить гарно ілюстрували те, наскільки цей закон є важливим, наскільки він зачіпав серйозні бізнесові питання. Наприклад, у кейсі Viacom проти YouTube, а власником YouTube є Google, це був кейс з ціною позову на 1 мільярд доларів, в якому компанія Viacom звинуватила YouTube у масштабному порушенні авторських прав, оскільки на YouTube були розміщені понад 150 тисяч відеороликів, і Viacom стверджувала, що ці ролики належать їй на відповідних правах. Це кейс, який тривав з 2007 по 2010 рік, але за правилами, встановленими DMCA, суд прийняв рішення на користь YouTube, оскільки не було доведено, що власне, YouTube задовольняв всі ті вимоги щодо невідповідальності провайдера, які встановлені у DMCA. Але, звичайно, це потягло за собою досить широкі наслідки для індустрії, тобто і YouTube став робити більш жорстку політику, тобто більш оперативно видаляти контент, який був заявлений як неправомірний, або блокувати тимчасово. Так і для багатьох компаній це стало прецедентом для подачі судових позовів. Тобто, принаймні, це досить гучна справа, яка показує серйозність цих питань. Цікавий кейс був ще раніше, у 2000-2001 році, коли він стосувався A&M Records, правовласників з однієї сторони, і мережі Napster з іншої сторони. І 18 компаній, великих правовласників музичних творів, оскаржували те, що Napster розміщував контент неправомірно і при цьому знав і міг впливати на потік цих даних, міг контролювати його як незаконний контент, якимось чином його блокувати. І крім того, було доведено, що Napster одержував від цього прямий прибуток. І з цих підстав суд виніс рішення про те, що Napster був винним і не може бути під нормами DMCA звільнений від відповідальності. Це призвело до банкрутства компанії, врешті-решт. Ще цікавий кейс, який вже стосується можливостей взаємодії між юзерами і компаніями через провайдерів. Також за нормами DMCA кейс стосувався пані Стефані Ленц, яка розмістила на YouTube коротке домашнє відео, в якому фігурував уривок пісні, права на яку належали компанії Universal. Universal одразу направила повідомлення до YouTube, щоб YouTube заблокував цей ролик, оскільки в ньому є copyright контент. Водночас пані Ленц подала контрповідомлення, вказуючи на те, що було зацитовано лише маленьку частинку музичного твору і про те, що блокування не є виправданим, тому що вона використовувала цю музику на праві fair use. YouTube через 6 тижнів цей ролик відновив, але тим не менше пані Ленц подала на компанію Universal позов, звинувативши, що Universal зловживає тими правами, які надає DMCA. І суд дійсно виніс рішення на користь пані Ленц.